Що беру? Я беру тетахілінг як інструмент для того, щоб працювати і кульку бери. Як інструмент, як працювати над своїми якимись завтиками, так само і готова допомагати цим інструментам. І ти знаєш, я от після курсу, от, наприклад, тільки зараз я вже починаю відчувати, то це ще не точка Б, але це процес. І я пам'ятаю, що на курс я прийшла дуже без, така, знаєш, ну, без енергії, ніби все відносно добре, але немає енергії, радості, от якихось таких от моментів. І от воно поступово розкопувалось, розкопувалось, і от у нас вчора, ні, позавчора Ліка мені проводила сесію, щоб розкопати там деякі моменти. Тобто ми працювали над тим, чому хворіють діти, а в ітогі розкопали момент, що я не живу своє життя. Хоча я це пропрацьовувала в сесіях, але десь воно по-іншому відкрилось. І от, ти знаєш, я помічаю за собою там вчора, сьогодні я почала помічати життя в своїх очах.
Кажи, що в тебе змінилося?
Да.
З чим ти, причому ти, на відміну від інших дівчат, ти зі мною давно, дуже давно, і на різних моїх курсах, майже на всіх ти була.
І вони мені всі подобаються, вони всі по-своєму реально дуже, дуже класні і допомагають попрацювати внутрішні моменти. Окрім цього, ти мені ще й підтримувала, допомагала в таких особистих моментах, коли мені не вдавалося, знаєш, десь там згадати ту практику чи прослухати. Я от прямо зараз щось